Кладемо туди що? Жіночі куртки. Жіночі куртки. Пальто, пальто куртки.
Зігріти тих, хто опинився в складній ситуації. Вінничани зносять речі у волонтерський центр «Шахіна». Тут збирають другу партію гумдопомоги для міста друга Вінниці Балаклії.
Ми сортуємо прихід, який нам приносять люди. Було прохання приносити теплі зимні дитячі речі, взуття. От ми розбираємо те, що принесли.
Волонтерка Альона розкладає речі і перевіряє їхній стан.
Куртка на молнії. Я маю перевірити, чи вона робоча. Тому що якщо зараз ми перешлемо її в балаклію, дитина її одягне, і тут не працює молнія, ну це буде взагалі, щоб ми роботу зробили наполовину. Ми ніби дитину одягнули і разом з тим дитина осталась роздягнута.
Небайдужі за кілька днів принесли жіночі, чоловічі і дитячі речі різних розмірів, а також книжечки та іграшки. Крім того, у «Шахіні» одягають переселенців з Херсону.
Яким рекомендують виїхати. У нас також є такі сім'ї, які сюди приїжджають. Тому по мірі можливості памперси, одяг, теж люди приїжджають роздягнуті абсолютно.
Допомога буде частково персональною. Волонтери склали списки, де прописані потреби окремо кожного мешканця Балаклії.
Так само ми готуємося до майстер-класів, збираємо деякі комплектуючі для того, щоб там їх проводити дитячі. І окремо книжковий клуб будемо робити для більш дорослого населення. Тобто книжки ті, які діткам роздавати окремо по їхній віковій групі, а для дорослих, для книжкового клубу збираємо велику кількість теж окремо книг.
Жителі деокупованого міста на Харківщині пережили багато страждань і досі оговтуються від руського міра, тому їх так важливо підтримати.
В багатьох є пошкоджене житло. Багато хто потребує певного утеплення, багато хто не має просто фінансової можливості для того, щоб забезпечити своїх діток, скажімо так, якимись елементарними речами для їхнього розвитку, такі як ігри якісь інтелектуальні чи розважальні, рухливі, велосипеди, наприклад, візочки дитячі і так далі.
Проте пріоритет – саме одягнути балаклійців на зиму.
Тому ми просимо вінничан, щоб вони акцентували увагу, що в нас критично не вистачає на даний момент дитячих верхніх, верхнього одягу, дитячого теплого, зимового. Це різні курточки, комбінезони, утеплені штанці різного абсолютного розміру, так само і верхній одяг для дорослих.
В організації волонтерських поїздок до Балаклії допомагає місцева влада.
З поїздкою і волонтерів туди була окремо нам організована машина, бус для всіх волонтерів, і окремо була фура для того, щоб доставити вантаж.
Збір речей також проводить реабілітаційний центр «Гармонія» та арт-простір «Піч». Долучитись і допомогти найнеобхідніше можна до десятого грудня.